Секрет особливо смачної та пишної паски напередодні великодніх свят відкрили майстри компанії «ТЕРЕМНО ХЛІБ». Цього року, окрім традиційної великодньої випічки, тут приготували особливу паску – царську. Такий собі великодній подарунок для улюблених волинян.
Церковне благословення на виробництво святкової великодньої продукції напередодні одного із найбільших християнських свят отримав колектив ПАТ «ТЕРЕМНО ХЛІБ». Святі отці подарували колективу компанії ікону із зображенням таємної вечері та нагадали про особливість освячення великодніх страв.
В той час ми, немов від самого Христа, разом з Христом споживаємо ту Пасху вічного життя на Його таємній великій вечері. І друге те, коли ми отакі Пасхи прикрашені до Дня Воскресіння, несемо у храм в кошечках, і, скажімо, так візуально хтось нас бачить, це наша така візуальна проповідь, наша місія проповіді, що ми християни.
Отримання благословення на виробництво великодньої здоби – дуже добра традиція. Вона показує, що вся продукція створюється на цьому підприємстві на благо людям. Адже вже в той час, коли майстер замішує тісто, пече паску та святково її оздоблює, він вкладає в неї частинку своєї душі. Це його праця, його подяка Господу Богу, його віра, радість з приводу головного християнського свята, яке наближається.
Вчора тільки була в церкві, була в сповіді, тому що я щаслива, що маю доступ до такого хорошого тіста, святкового. І рада, що будемо приносити в домівку людям щастя, радість.
Самі ви користуєтеся, купуєте таку випічку?
Ну, я взагалі-то печу вдома сама, але мої друзі, знайомі купують, бо по... мені здається, в Луцьку кращої паски, як в нас на заводі, немає.
Новинкою нашої святкової випічки є паска царська. Вона відмінна по рецептурі від попередньої, розробленої нами, так як вона більш високосортна ще. Крім родзинок, має в своєму місті ще і курагу, вироблена на натуральному молоці, тільки з селянського масла. Якщо попередній є маргарин, то в цій пасті у нас тільки селянське масло. Всі інгредієнти натуральні. Перш за все, наша паска вироблена по домашнім рецептам, по традиційній технології. Вона буде смакувати кожному. І з такою покупкою можна піти в гості.
Вони випікаються у спеціальних паперових формах із класичним українським розписом, що дозволяє довше зберігати свіжість продукту. Великодню випічку волиняни можуть купити вже зараз у всіх фірмових кіосках «ТЕРЕМНО ХЛІБ» та у магазинах Луцька й області.